Доброго вечора, Прикарпатський, доброго вечора, Івано-Франківськ. Вас вітає команда КВН «Говорить та показує Івано-Франківськ». Так, стоп, народ. Що за фігури? У мене одразу до вас три питання. Чому ви в медалях?
Е, Друг, чекай, ну ми ж ветерани, ні?
Які такі ветерани?
Ну от такі, як на дев'яте травня.
Так ви ж не воювали.
Я ж тобі кажу, такі, як на дев'яте травня.
Ясно. Слухайте, народ, е, у нас команда називається «Говорить та показує Івано-Франківськ». Давайте одразу вирішимо, хто говорить, хто показує.
Значить, я пропоную так робити, як вчора на дівішнику. Ми з Ваською говоримо, ти показуєш, зал шкіриться.
Розумієш, вчора на дівішнику це не дуже сильно зайшло. Я переживаю, що тут теж не зайде.
Чувак, в мене кожен раз на перездачі з студентками заходить, повір.
А, я вірю, вірю. Так, добре, дивіться, говорить та показує Івано-Франківськ. Нас на сцені троє. Хто повірить, що Франківську нас троє? Слухай, нам треба реально Франківськ на сцену. Ну ви ж викладачі, ну може там перезвоніть, порішайте якихось студій.
Легко! І так, всі, хто вчора в мене не здав залік, на сцену.
Так, стоп, стоп. А, і всі, хто вчора не здав мені на залік на сцену, бігом вже. Я сказав. Не колиш.
Слухай, прикольно, нас тепер на сцені більше, ніж в суботу на Кіліманджаро.
Ха! І так, рівняйсь, струнко, залік всім зараховано, танцуйте! А?
Слухай, мені, <laughs> мені подобається, тебе ще і Gangnam Style заставив танцювати.
Легко!
Дорогі друзі, команда КВН говорить та показує Івано-Франківськ. З нами місто, ми починаємо!
А!
Отож, ми починаємо. І одразу оголошення. Загубив тягла. Хто відловить, поверніть за винагороду. Зовсім недавно на телеканалі «Галичина» появилась дуже цікава програма, яка називається «На запах». Дві подруги зав'язують одна одній очі, вводять в різні місця і пропонують визначити, де вони знаходяться. Отож, уявіть, наша інтерпретація, програма «На запах».
І так, Оксанко, виходимо, виходимо. І так, Оксанко, нюхай, нюхай.
Чекай, я не приділив.
І так, нюхай. Ну що?
Я зараз, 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 чекай, ще, ще один нюх.
Давай.
Я знаю, де ми є!
Де?
Ми в стайні!
Ні!
А де?
Ми в діджей-кафе!
Ай-яй-яй.
Какой мужчина!
В Івано-Франківську деякі дівчата ідуть під готель «Надія», бо то реально їхня остання надія. А зараз уявіть собі ситуацію. Івано-Франківськ, іде п'ятий день латання доріг.
Слухай, що ти сидиш? Дивись, скільки ям, давай помагай латати.
О, я що по-твоєму роблю, замахав?
А, ну да, ця штука на два дня довше постоїть, ніж то, що ми латаємо.
Е, шановні друзі, ми продовжуємо. А зараз правда життя. Як стверджують соціологи і практика, Дикий Захід – це не північ Америки, Дикий Захід – це весілля в Верховині на сімсот чоловік. Ох! Шановні друзі, у нас на Буковелі у дві тисячі двадцять другому році відбудеться зимова олімпіада. Уявляємо собі ситуацію: гуцульська збірна з бобслею. У ваші овації поїхали. Давай, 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 бігом, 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 давай.
Оп-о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 п.
Раз, два, три, все, хлопці, давай, бігом!
Раз, два, три, давай, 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 давай.
Раз! Всі сіли!
Всі.
Йо, Каштан, йо, йо!
Дорогі друзі, ми продовжуємо. В селі Небилів після храму хромає половина пацанів. А зараз уявіть собі, як хлопець шукає собі дівчину після сільської дискотеки.
Рижа, сива, лиса. Галина Іванівна, я перепрошую. О, Оксанко, ходи до хати, діти сплять, чекають.
У них різні долі, різні темпераменти. Вони різні за характером. Вони різні по кілограмах і сантиметрах. У них навіть різні аватарки в контактах. Вони відпочивають абсолютно порізно. Вони взагалі дуже різні. Але тільки завтра, о дев'ятій вечора, вони всі як один зберуться і зроблять спільну справу. Бо у Каті нема нікого вдома.
Дорогі друзі, рухаємось далі. Уявіть собі, програма «На запах два».
І так, Оксанко, Оксанко, підходь, зупинись, зупинись, пригнись, трошки нагнись, закрий праву ноздрю і зліва направо нюхай, давай. Ну як, вгадала, де ми?
Знаю, ми на Ейна!
Не пали контору, не пали, не палимо.
Як заявляє газета «Західний наркокур'єр», цьогоріч в колумбійських фермерів картопля не вродила. А їм пофіг насправді. Дорогі друзі, у більшості з вас вдома є кіт, який все розуміє, але нічого не говорить. А зараз представте собі, ваш кіт все розуміє і про все вам говорить.
Блін, що сьогодні за день? На роботі не лади, з дівчатами не лади, там не лади, ну просто капець.
Бо ти лох!
Хто сказав?
Всі, всі, коли ти мене в хаті кажуть, мама, тато, каже, всі кажуть, що ти лох! тридцятип'ятирічний лох!
Вау! Котяра, ти що говориш?
Ні, я тут мініатюрки в КВНі показую, капець, сів собі тут, розумієш.
Кап... Рижий!
Придурок. Який я рижик? Ціла сім'я дальтоніків, я чорний, вони мені рижик. Мама рижик, тато рижик, діду рижик, придурки.
Слухай, та це ж класно, блін! Я тепер тебе зможу возити по цирках, по сценах, буду на тобі бабки заробляти.
Чувак, ти не заплатиш кредит, тебе мордою будуть возити, ти поняв?
Слухай, слухай, малий, я тепер ж можу з тобою поговорити.
Да.
Коротше, у мене проблеми з дівчонками, дивись. Андрюха мене лишив, Вітя мене лишив, Саня мене лишив. Скажи, що мені робити?
Короче, чувак, роби, що хочеш, лиш не роби то, що ти думаєш і робиш, коли нема нікого в хаті.
Ага, ти знаєш, ну, ну порадь мені щось. Ну.
Короче так, я поражу. Ти був на дворі, видів там на паркані, сидить шикарна, сикотна біла кітка.
Був? Так. Так. Бачив?
Така груба моя робота.
Так? Вау! Класно!
Бачив, холодильник вилизаний.
Бачив?
Моя робота.
Вау!
Бачив, стойки в машині поміняв. Моя робота.
Твоя робота!
Так.
Капець!
Бачив на твоїй дисертації величезна жовта пляма.
Твоя робота!
Твого брата.
От гамнюк, блін. Слухай, ти, ти мені ліпше скажи, що так в хаті пахне? Що, що пахне так в хаті?
А отам в лівому кутку, в лівому кутку, в лівому, лівому кутку, в лівому тапку моя робота. А ти мене закрив, замахав.
Так.
Що ти робиш?
А зараз уявіть собі ситуацію. Уявили? Баскетболіст і дверний дзвінок.
Ну, шановні друзі, ми продовжуємо. Е, як показує практика, яма на ямі. Це або дорога на Калуш, або статевий акт в сім'ї Влада Ями. А ми продовжуємо. Уявіть собі ситуацію, майже неймовірну. Степан Гіга в караоке-клубі. Ваші оплески, поїхали.
Так, золоті купола сьогодні по-любому будуть заказувати. Зразу відбираємо. Так, нормально. Угу. Так. О боже, какой мужчина. Так, будуть грати по-любому, по-любому. Так, зараз.
Добрий день.
Доброго дня.
Я хочу заспівати.
У нас замовлення двадцять п'ять гривень.
Давай домовимося за двадцять.
Шановний, за двадцять гривень в Народному палаці будете співати, у нас двадцять п'ять.
Давай за двадцять, або не співаю.
Шановний, я тут за хліб і воду працюю. Мені хоч двадцять, двадцять п'ять гривень потрібно, розумієте? двадцять п'ять, я нічого не знаю.
Давай за двадцять.
Добре, за двадцять, все, буде за двадцять. Так, яку, хто буде співати, кажіть?
Я.
Та ясно, що не я буду співати, блін. Так, пане приходять тут, добре. Е, кажіть, яку пісню?
Та я співаю, народний артист України.
Ви, а, шановний, до мене тут за вечір стільки народних артистів приходить, понапиваються, знаєте. Вчора Лепс приходив, чумачечу весну заказував, знаєте, я тут кожен день таке перебачу, знаєте. Ви мені скажіть конкретно, хто буде співати?
Я володар двох золотих дисків.
Шановний, я володар кілець тоді, знаєте. І герпеса на верхній губі. Що мені з цим робити тепер, знаєте? Я вам чесно кажу, ви зі мною не жартуйте. Кажіть конкретно, хто виконавець і яка пісня?
Цей сон Степан Гіга.
Степан Гіга «Цей сон», добре, шукаємо. Так, є Вахтанг Гігабіце, то ваша пісня?
Ні.
Удаліть. Леді Гіга, то ваша пісня?
Ні.
Добре. Є якась пісня без назви на два гіга, пише в дужках на молодшого і на старшого. Ваша?
Ні.
Не ваша, та? Так.
Є, є, знайшов Степан Гіга цей сон. Так, мікрофон у вас є, тримайте мікрофон, але, будь ласка, мікрофон не заплювати. Отут кнопочка, включаєте, засвітиться, засвітиться лампочка. Отам на екрані будуть букви закрашуватися. Вступайте, коли починають букви закрашуватися. Будь ласка, не бавтеся в цього артиста, якого знає вся Україна. Просто, просто читайте букви, просто співайте. Якщо не зможете вступити, я вам поможу, я тут, не переживайте, двадцять гривень ви дали. Все нормально.
Але скажете, коли вступати.
Все, все, я включаю, поїхали так.
Поїхали.
Дорогі друзі, це ж народний артист України Степан Гіга! Подарунки для артиста!
Біля озера у літню ніч ми були з тобою віч на віч, цілувались під зорями ми, били лебеді поруч крильми, і несла понад світом луна, ти у мене кохана одна, хлюпотіла тихенько вода, що для нас і біда не біда. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Біля озера знову йдем, та у серці моїм тихий ще, зірка в небі нічна догора, розставання приходить пора, а благання моє зупинись, лебедята підняли увись, і бере нас розлука в полон, а вночі ти приходиш і сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає, цей сон, цей сон.
Крізь сон, крізь сон, цей сон, цей сон, любов то сон, цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється, твій. Цей сон, цей сон, мене не покидає, любов то сон, вона мене кохає. Степан Гіга!
Народний артист України, володар двох золотих дисків, містер Шлягер Степан Гіга!
А для вас жартувала івано-франківська команда. Говорить і показує Івано-Франківськ! Краща команда!
З нами місто і з нами народний артист України. Дякуємо!
Ваші оплески, Степан.
Дякуємо!